Трохи про британську сантехніку, яка для мене, ну, дуже незвична. Ось, будь ласка, немає змішувача, є або гаряча, або холодна вода на умивальнику. І як мені вмитися? Мені вмиватися гарячою чи холодною? Чи потрібно заткнути пробку, набрати води і потім вмитися тим, що тут у мене є? Дуже незвично. Вмиваюся або холодною, або гарячою. Схожа ситуація в ванні. Є телефонна слухавка, можна комусь зателефонувати. Ну тут простіше: заткнув, набрав, якось відрегулював, куди не йшло. Унітаз. Унітаз — це унікально. Немає кнопки спуску, є якийсь рычаг. Коли ти нажимаєш цей рычаг, водичка витікає тільки зовсім трошки. Нажимаєш ще, вона ще трошки. А що ж зробити, щоб злити повністю? Треба качати. Треба качати, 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 довго качати. І в якийсь момент, коли ти будеш уже втомлений, давай, давай, десь воно повинно слити повністю. Да, навіть у мене не сильно виходить. Не з першого разу. Бачите, навіть на відео у мене не вийшло. Ну, інколи виходить, ладно. Душ. Душ більш-менш коректно. Тут є змішувач, виставляєш температуру, відкриваєш і більш-менш нормально. Ну, такі справи, друзі. Дуже незвично.